Виконавчий комітет міської ради погодив концептуальну записку проєкту будівництва нової багатопрофільної лікарні в місті Житомирі. За словами міського голови Сергія Сухомлина, реконструкція лікарень коштуватиме дорожче, ніж побудувати нову.
Ми розуміємо, що найближчі десять-п'ятнадцять років ми точно не зробимо всі лікарні і не приведемо до нормального ладу. В той же час, якщо б ми навіть це зробили, всі ці лікарні все одно вони були б незручними для пацієнта, бо там діагностика в одному кінці міста, там якісь напрямки в іншому, і так само от логістика пересування пацієнта, вона все одно незручна. І там головне, да, що ми не можемо забезпечити на сто відсотків безбар'єрність, доступність і багато чого іншого.
Проєкт передбачає проєктування, будівництво, оснащення сучасним медичним обладнанням, довготривале технічне обслуговування будівель, споруд та обладнання нової лікарні у Житомирі.
Ми вже декілька років намагаємося знайти фінансування на даний проект. Для того, щоб знайти фінансування, у нас вже є попереднє, МОЗ підтримав даний, у нас є лист від МОЗ в підтримку цього проекту по Житомиру, приблизно роки два, півтора, напевно, у нас було спілкування з керівництвом Європейського інвестиційного банку в Люксембурзі, вони теж підтримують даний проект.
Наступний етап – розробка техніко-економічного обґрунтування, що буде здійснено за фінансової підтримки Міжнародної фінансової корпорації ай еф сі.
Лише на підготовку техніко-економічного техніко-економічного обґрунтування знадобиться не менше ніж дев'ять місяців, тому будувати будемо не раніше ніж через два-три роки.
Я думаю, що найближчим часом у нас буде підписання вже договору в місті, в місті Відень по виділенню коштів на фінансування даного проекту по Житомиру.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.